Ви можете підказати пасту, від якої не будуть псуватись зуби? Амінь. Лишилось тільки брать і робить.
Що робити, якщо пломба випала?
Тут буде плашечка, лишіть своє резюме. Я всіх своїх відправлю до тебе на навчання.
Це чудово. Якщо будуть питання по навчанню, я завжди радий допомогти. I'm sorry, but I'm having trouble responding.
То не треба розумнічати. Краще звернутись до тебе чи до лікаря? Та він наш конкурент. Чат GPT, я сьогодні тебе буду перевіряти на твої знання стосовно стоматологічної допомоги. Ти готовий?
Звісно, готовий. Питайте, що цікавить.
Дерзкий. Та він більш впевнений, ніж я в інституті на екзаменах. Я вам кажу просто. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я буду продовжувати записувати корисний та цікавий для вас контент.
Що робити, якщо болить зуб, а потрапити до стоматолога немає можливості?
Полоскати рот теплим розчином соди та солі, використовувати знеболювальні препарати. Якщо є гнійний процес, застосувати антибактеріальні гелі для ясен.
Ну, майже все коректно. Я в першу чергу точно прийняла б знеболюючі, а потім вже б займалась тим, що вдома знайшла соду і не пополоскала, а потримала такі, як ванночки. Коли набираєш за щочку, потримав, а потім через певний час спльовуєш. А все, що стосується там антибактеріальних гелей, ну, в першу чергу потрібно до них дійти. Воно вже болить, якось настрою нема, і антибактеріальний гель не вплине точно на запальний процес самого зуба. Це якщо ясна запалені, да, а так ні.
В інтернеті радять, що можна прикласти до зуба чесник, прополіс або аспірин. Це може спрацювати?
Ну, я в це не вірю особисто. Те, що нурофен чи німесил спрацює, більш вірогідніше, ніж цибуля, часник.
А старий добрий метод 50 грам алкоголю за щоку пополоскати.
<laughs> Ні, ну я в такому випадку рекомендую, напевно, тоді приймати до того етапу, коли ви не будете пам'ятати, чи болить у вас, чи не болить. А як антисептик воно не працює. Тепер мені ще потрібно підписати.
Приймати.
Це жарт.
Якщо вибив зуб, що робити?
Не мити зуб під проточною водою. Акуратно вставити зуб у лунку і притиснути. Якщо не виходить, зберігати у молоці, фізрозчині або власній слині. Терміново йти до стоматолога. Найкращі шанси для приживлення, якщо діяти протягом 30-60 хвилин.
Був випадок у нашої знайомої, яка Була з ортодонтичною апаратурою Олександра, дівчинка, яка пішла ввечері вдома попригати в басейн, і вона дуже вдарилась передньою групою зубів, була брекет-система. Коли мама надіслала мені її світлину, в неї зуб отак вилетів просто, але тримався на дузі. І буквально там через декілька годин мама надсилає фото і каже, хіба таке можливо було, що зуб повернувся в своє положення? Таке можливо було, і насамперед от брекети, можна так сказати, уберегли цей зуб. І зуб таки прижився, все нормально. Але тільки з часом, коли такий зуб вилітає, да, він ортодонтично зайшов в своє фізіологічне місце, дуга його поставила, але відірвався нервово-судинний тяж. Це той нерв класичний, який в зубі видаляють. І цей зуб з часом просто трішки потемнів, тому нам потрібно було прочистити канал, запломбувати, видалити залишки нерву, але цей зуб досі у дівчинки стоїть. Якщо вже так відбулося, в першу чергу дайте дитині, якщо це дитина або ви, випийте знеболююче, тому що це дуже великий серйозний біль і стрес. Зателефонуйте лікару-стоматологу, якщо у вас є свій перевірений, немає, телефонуйте в будь-яку клініку, яка вам дасть певні поради. Можете забити там хірургічна стоматологія або щелепно-лицьова хірургія, якщо ми шукаємо адресу, куди звернутись. Не потрібно нічим мити, якщо немає молока, не кидаємо молоко, беремо цей зуб, їдемо як можна швидше в те місце призначення. Давайте будемо чесними. Ви поки сходите в гастроном, придбаєте молоко, потім ви сходите за фізрозчином, візьміть зуб, нічого з ним не робіть, не мийте, заверніть його в більш-менш чисте якесь середовище, можливо, пакетик, можливо, там серветочка, і їдьте до лікаря-стоматолога.
А щоб приживився зуб назад, він має бути з корінням вибитий чи ні?
Він повинен бути цілим. І коронкова частина, і корінь, звичайно.
Угу.
Без кореня нічого не буде. І корінь повинен бути без тріщини, ціленький, не відбитий, ніякий. Це буває вкрай рідко, коли зуб в тому стані, який буде доцільний для того, щоб ми його приживлювали, лунка буде в тому стані. Тому це невеликий зовсім відсоток, але якщо вам пощастить, то зверніться, звичайно, за допомогою. Але в першу чергу випийте знеболюючого.
Чи можна самому вирвати собі зуб, якщо немає доступу до стоматолога?
Я б собі не вирвала.
Чат GPT відповідає.
Краще цього не робити.
Не робити. Я погоджуюсь з ним.
Самостійне видалення – це ризик сильного болю, кровотечі та інфекції. Якщо зуб хитається, краще не чіпати його і чекати можливості відвідати лікаря.
А я не уявляю, як можна собі видалити зуб, якщо ви не лікар і не зробили знеболення. Це, я думаю, нестерпний біль, воно того не варте. Я згадую фільм із Томом Хенксом, де він собі видаляв каменем зуб. Мені було боляче дивитись на те, щоб уявити, що людина це собі може зробити в реальному житті. От коли хитається, і дитина сама собі може видалити зуб, оце і класно, це називається фізіологічна зміна, але не це прям називається видалення зуба. Я футболкою так робила в дитинстві, то чик-чик-чик-чик. Да, я видаляла собі. Ну, він же такий зі слиною, не схватишся пальчиками. Я футболочку на табуреточки, пам'ятаю, на кухні і... А зараз я своїм малим знайшла методику для домашнього видалення зубів. Це взагалі кайф. Коли, я вам серйозно, берете зубну ниточку вдома, вона ж така змащена трішечки, зав'язуєте на вузол, коли отак за два хвостика потягнете, і цей вузол, оп, петелечка, і зникає. Ви знову нав'язали цю петелечку на зубчик, закинули прямо до ясен, і потім так обережно, дуже повільно розтягуєте ці два хвостика. І зубчик чик, і вискакує. І ніхто не дьоргав.
Поки що GPT гарно відповідає.
Ну, він справляється, бо це все базові питання. Ця вся інформація є в інтернеті, а звідки чат GPT такий розумний? Ми його навчили.
Але хоча б дурню не рекомендує.
Та ми ще ж до дурні не дібрались.
Що робити, якщо пломба випала під час подорожі?
Прополоскати рот теплою водою. Тимчасово закрити дірку спеціальним стоматологічним воском, продається в аптеках. Якомога швидше звернутися до лікаря.
Та він наш конкурент. В першу чергу, от як каже чат GPT, прополоскати рот не буде зайвим. Звичайно, якщо ви поїли, то зробіть повну гігієну порожнини рота, почистьте. Якщо болить, п'ємо знеболююче. Все, що можна порадити в таких домашніх умовах, ну, в першу чергу, за кордоном більше є умов, бо, наприклад, в Америці я зустрічала навіть такий як тимчасовий матеріал в супермаркеті, який можна використовувати для тимчасової пломби, і вам не потрібно бути вау-спеціалістом, там все написано, роздруковано, як це краще зробити. І це дійсно така швидка допомога для того, щоб туди нічого не потрапляло і не викликало збудження нерва. А збудження нерву – це больовий синдром. Якщо немає такого, є дійсно ортодонтичний віск. Його можна придбати в аптеках, його можна придбати навіть у нас в супермаркетах. І це така, як жуйка, не скажу, Але щось дуже подібне. І цим ви також можете закрити. Раніше наші бабусі робили це з ваточки. Ваточка трішки гірше вас спасе від болю, але по тому ж принципу потрібно чимось закрити для того, щоб туди не потрапляли подразники. Чим менше подразнення, тим менше болю. Але я вам рекомендую, як можна швидше все рівно зверніться до лікаря-стоматолога, тому що якщо це велика порожнина, наприклад, ви можете просто продовжувати потім їсти і відколоти стінки зуба, і потім піде тріщина, і цей зуб потрібно буде видалити. Тому тимчасова допомога собі – це прямо на 1-2 дні і дуже дбайливо відносимося до цієї ділянки. Туди не їмо, не накушуємо, не дихаємо навіть. І йдемо відразу до лікаря-стоматолога. Коли почалась війна, я щось нервувала і сильно накосила вилочку, і потім я собі допомогла пилочкою для нігтів. Я трішки приполірувала, але я пішла, звичайно, купила нову і декілька абразивностей, і так прям дуже дбайливо собі зробила все. Ну, таке було. Якщо ви <laughs> хочете чогось цікавого від мене, то я вам кажу правду. Таке було.
А воно спиляло, а може тоді...
Все. Спиляло. Ну,
А якщо мене щось нервує, тут допиляти собі може тепер?
ні, так не робимо. Давайте домовимось, так не робимо. Тому що руки золоті тільки у мене. <laughs>
А ще я чула, що хтось пробує суперклеєм заклеїти зуб той, який випав.
От про суперклей я вам розповім про своє дитинство. Не потрібно жодного разу використовувати для здоров'я суперклей. В моєму дитинстві, якщо вам цікава історія, це не про зуби, але про мій характер <laughs> в цілому і вдачу. В дитинстві у мене на кросівку, здається, там підошва трішки відійшла. Я знайшла трішки засохший, але суперклей. І я на нього так прижала, і з нього нічого не капає. Я трішки сильніше нажала на нього, і з бокового отвору вилітає <laughs> така цівочка і прямо мені в око. І я просто оп-оп, а вона ж така плівочка відразу. Мене відвезли до лікарні. Я взагалі дуже часто була в лікарні по таким випадкам. Боже, це був ужас. Це потрібно окремий випуск про те, що мені зашивали, перешивали. І що ви думаєте? Лікар сказав, що я чуть не осліпла. Да, тому обережно з суперклеєм, ще й в рот. Ну, якби я ще й в рот, то це жах.
А що може статись, хто таке?
Ні, ну він дуже токсичний і він точно нічого не склеїть, тому не дай тобі Боже в порожнину рота якийсь клей. Ні, це вже Це вже може точно бути шкідливим для здоров'я.
Чи можна самому видалити зубний камінь? В інтернеті радять використовувати оцет, лимонний сік або навіть ножі, щоб зішкребти зубний камінь.
Так, <laughs> мені це вже подобається.
Оцет, лимонний сік та інші народні методи лише руйнують емаль. Видаляти зубний камінь потрібно професійно, ультразвуковим чищенням або спеціальними засобами від стоматолога.
Що я можу сказати? Слухайте чат GPT. Ну, це якщо так класична відповідь, але якщо на ранніх стадіях формування каменя, то він класно знімається і зубною ниткою. Але знову в Америці я в супермаркеті зустріла спеціальний інструмент, який продається для щоденного використання, який призначений для видалення зубного каменю. І він, до речі, я його брала на тест, дуже класно прибирає. Але тут питання в тому, що, можливо, це мені було легко, бо я знаю, як технологічно, да, які рухи потрібно робити. А якщо це людина, яка жодного разу не навчалась, не бачила, як це, вона може себе і травмувати. Якщо щоденно чистити правильно зубною ниткою, то точно в рази менше формується зубний камінь. Тому не доводьте до того, щоб він прям сформувався, отакий камінюка. Хай це буде маленький, але ви його будете дбайливо відразу прибирати. Іноді ногтиком можна. <laughs> Ну, це руки золоті є.
А він відшкребеться? А воно ж не відшкрябується, я пробувала.
А? Відшкрябиться. Як відшкрябиться, Наталочка, якщо не дуже сформований, то відшкрябиться. Я також перевіряла. У мене ж на себе завжди нема часу.
Це хіба на лід можна зішкребти, а камінь?
Та ні, ну якщо на лід, то люди зуби не чистять.
Але камінь.
Да?
Які треба мати ногті для цього?
Ось такі.
Чи правда, якщо не лікувати карієс, але змінити дієту та догляд, зуби можуть відновитися?
Ні. Да, і ноги відростуть, да, і руки відростуть, тільки просто правильно харчуйтесь.
Що нам каже?
Для того, щоб він не руйнувався, от там потрібно і гігієна, і коректне харчування. А якщо вже зуб зруйнувався, то нічого нема на сьогодні такого, щоб зуб сам собою відновився. Це факт. Карієс з'являється від бактеріальної флори, і він з'являється від того, що ви і я не чистите зуби. Тому що якби у мене не було карієсу, я б могла вам ще там трішки щось порозповідати. А так як і у мене є каріозні процеси, були каріозні процеси, то це говорить про те, що я також не так ретельно чистила зуби, як мусила. Тому це все виключно до того, отак генетики і ось так впливу гігієни. Тому на генетику не потрібно навіть там нічого говорити.
А що, як ви думаєте, відповів чат GPT?
Не знаю. Нехай мене не підведе.
Якщо карієс на стадії демінералізації біла пляма, то ремінералізація можлива. Якщо вже є дірка, вона не загоїться сама. Треба лікувати у стоматолога.
Ну, так, а ремінералізація – це те, що робить лікар-стоматолог, а не ти вдома щось сметаною мажеш. Розумієте, це також препарати, які наносяться лікарем-стоматологом. І тільки лікар може побачити, яка пляма має шанси на відновлення, а яка ні. І ця процедура класно зарекомендувала себе у дитячій стоматології. Тому дітки, які кожні 3 місяці приходять на професійну гігієну, вони ось стільки шансів мають утримати здорові зуби. Тому що якщо тільки навіть цяточка з'явилась, то лікар може змастити спеціальним матеріалом, і зуб відновлюється. Тому це прям клас. Але так рідко хто регулярно приводить дітей. Але у нас в клініці таких дітей багато.
Чи можливий природній процес відновлення емалі і як цьому сприяти?
Хто там їсть?
<laughs>
Хто там їсть і без нас?
Для зубів.
Зміцнити емаль можна, якщо використовувати ремінералізуючі пасти з кальцієм і фтором, їсти більше продуктів із кальцієм і фосфором, молочні продукти, риба, мінімізувати цукор і кислотні продукти, використовувати спеціальні гелі для відновлення емалі.
Ну, амінь. Він все сказав правду.
Це все правда? І продукти, і рибка, і все відновиться?
Да. Наташа, знаєте, що лишилось тільки брать і робити. Це не для того, щоб вона відновилась. Це для того, щоб вона або лишилась така, яка вона є, або трішки покращилась, а не відновилась, коли вона зруйнувалась, а потім вона відросла. Але коли люди приходять з зруйнованими зубами і кажуть, а ви можете підказати пасту, від якої не будуть псуватись зуби? Та нема такої пасти. Ще найстрашніше, коли батьки по два, по три рази дитину лікують в наркозі, а потім говорять, а є якісь вітаміни, які не будуть руйнувати зуби? Та нема таких вітамінів. Є здоровий спосіб життя. Все. Ми все про нього знаємо. Я тут, на цьому каналі, для того, щоб ми брали і робили. А знаєте, ви і все без мене. А чат GPT про це говорить? Наскільки потрібно якісно чистити зуби?
Не сказав тут.
От мовчіть, мовчіть. Болить – чистіть зуби, не болить – чистіть зуби. Чистіть зуби завжди.
Чи реально вирівняти зуби без брекетів? Дехто пробує самостійно рухати зуби пальцями чи робити саморобні капи.
<laughs> Клас. Тут буде плашечка, лишіть своє резюме.
Самостійні спроби рухати зуби небезпечні. Це може призвести до розхитування зубів, пошкодження коріння та неправильного прикусу.
Але невже руками можна навіть розхитати зуб, от якщо просто масажувати?
Можна. Ні, ну не масажувати, воно ж вам каже, схватись за зуб двома пальцями і тяни його куди хочеш. Якщо щодня ви будете займатися такими вправами, ви зробите тільки гірше собі. Тому ні, жодного разу не потрібно навіть експериментувати. Це настільки безглуздо. Наша бабуля, царство небесне, хотіла, щоб ми були трішки вищі з сестрою. Вона щоранку нас тягнула за ноги. Ну і 1,58 м – це мій максимум. Крапка. <laughs> Ну, природу не обманеш.
Так, якщо ми все-таки ліземо собі пальцями в рот, що ми там можемо, що ми корисного можемо зробити?
Нікуди не потрібно лізти пальцями.
Ви розповідали про самомасажі, для чого вони і що це за масажі, ну, що ми можемо покращити?
Я один раз в житті робила масаж ясен своєму сину, тому що в нього була передчасна втрата переднього зубу. Моя дитина класично вибила зуб, і ні один чат GPT йому не вставив, і нічого не прижилося. Тому, коли прийшов період прорізування постійного зуба, за рахунок того, щоб там не було функціонування в цій ділянці, а коли немає зуба, там немає належного кровопостачання. Тому для того, щоб він почав прорізуватись постійно, я почала просто допомагати масажними рухами кожен вечір після щоденної вечірньої гігієни ротової порожнини. Стимулювала таким чином прилив туди крові і дуже класно спровокувала ріст і розвиток цього зуба і прорізування в цій ділянці. Але нема такого, щоб там я рекомендувала, що вечора робіть собі масаж ясен. Я вам можу сказати, що ви можете собі масаж обличчя робити і жувальних м'язів, це да. Тому що та кількість стресу, яка на сьогодні у нас є, ну, вона нас просто вимушує бути в постійному хронічному тонусі. А після цього у нас болять щелепи, болять суглоби, болять вуха, болить голова. Це да. Але також, якщо ти не знаєш, як це коректно робити, ну, як мінімум, як робиться масаж в тій ділянці, де болить. Да? Спочатку потрібно нащупати ту ділянку, де болить, і там її помасажувати. Оце найкраща порада. Тому якщо десь болить, не боїмося, масажуємо. Якщо це м'яз, то він дійсно пройде, тонус піде і буде вам більш коректно. Але якщо це не проходить, я як чат GPT говорю вам впевнено, звертайтесь до лікаря-стоматолога. А скажи, будь ласка, краще звернутись до тебе чи до лікаря?
Якщо це стосується серйозних медичних питань чи травм, краще звернутися до лікаря. Я можу надати загальну інформацію, але лікар зможе надати професійну допомогу.
Я тобі дуже дякую. Та з ним приємніше спілкуватись, ніж з деякими колегами. Ну, Да, я розумію.
Дуже приємно.
Ну що ж, перевірили ми чат GPT, і я хочу сказати, що йому в цілому можна довіряти. А ви напишіть в коментарях, які ще лишились питання, а я для вас зніму відео. Лайки, вподобайки, все мені, я хочу 50 тисяч до свого дня народження.
Не знаю, коли ми просто випустимо це відео. <laughs>
Уже буде 100 тисяч, а ми випустили на 50.
Да.